Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, поздоровляю всіх вас із Воскресним днем напередодні великого свята, свята Богоявлення. Свято всіх поздоровляю. Ще мить, і ми не просто будемо свідками, а й учасниками великої тайни, яку проявляє Господь по відношенню до людини і її спасіння, як тайни Богоявлення. Богоявлення, коли Господь в Трійці видимо розкриває людям сутність самої любові і явлення Бога в цьому світі. Господь не просто приходить в цей світ, щоб якийсь в окремий спосіб доказати свою присутність і свою велич, і свою силу. Господь на основі любові приходить в цей світ. Ми часто говоримо любов, але на основі божественної любові. Народжується в вертепі, смиренно приходить як людина. І з любові до людей звершує служіння земне. Навіть воскрешаючи чи оздоровлюючи людей, ніколи не наголошує про те, що Він Бог, Він великий, йому треба кланятися, йому треба служити. Навпаки говорить, я прийшов не для того, щоб мені служили, а для того, щоб послужити іншим. І як черговий крок звершує ще одну дію, іменно тайну, тому що хреститься в водах Іорданських. Щоб ви зрозуміли, в чому суть, треба згадати, що перед тим Іван Предтеча також хрестив, але хрестив людей водою покаяння на відпущення гріхів. Тобто тут звернута увага на саму природу людську в земному значенні цього слова. Очищається людська природа, тіло, очищається від гріха, а наслідком гріха є смерть. Тобто, якщо очищається тіло, то позбавляється хвороб. Відповідно, хвороби не дають людині померти на цій землі, тому що вона очищена, вона чиста.
А ось Ісус Христос приходить, щоб очистити саму природу. Але говорить це словами, коли його запитували, для чого безгрішний Бог повинен омиватися в водах Йорданських, якщо там йде очищення природи людської, а він же без гріха, навіщо йому це потрібно? Відповідь: щоб виконати всяку правду. Якщо більш розтлумачити, Господь виконує місію, щоб виконати цю місію, з якої Він прийшов у світ. Адже Господь прийшов у світ з якою метою? Викупити людей від гріха, прокляття і смерті. І зауважте, викуплення від смерті є результатом Воскресіння. І ми співаємо як? Христос смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Говориться про життя вічне. Викуплення людей від прокляття, не людей, а світу. Тому що згадуємо книгу «Буття». За те, що наші прабатьки Адам і Єва згрішили, було сказано, буде проклята земля в ділах ваших, в тому, що здійснив Адам. Тому що наслідком цього була смерть і була проклята земля. Якщо земля була проклята, не приймалося пожертвування від цієї землі. І пам'ятаєте, Каїн і Авель. Двоє принесли жертву, але один приніс від плодів земних, те, що виросло на землі, а другий від тварин. І тому, хто до чого прилучився, той тим пропитався. Каїн пропитався землею, пропитався гріхом, який на ній був, цим прокляттям. Відповідно, і серце його було черствим. Він не зрозумів, не порадів за брата, жертва якого була прийнята, а могла жертва бути прийнята і першого, і другого. Але через свою черствілість серця ні жертва не прийнята, і він став братовбивцем. Так ось, щоб викупити землю від цього прокляття, Господь приходить і входить в Йорданську пустелю, в Йордан, і, виконуючи всяку правду, очищає тепер землю від цього прокляття. Тепер ми кажемо «свята земля».
І ми називаємо сьогодні свята земля, і звертаємось навіть як до недоготвореного предмета. Свята земля. Тепер ми називаємо її сміливо, вкладаючи в цей зміст духовні значення і значення нашої любові до землі, щоб виконати всяку правду. І тому дією, подальшою дією цього освячення є наше бажання отримати цю воду, взяти цю воду, яка є очищена. Адже це вода, це природа, земна природа, земна матерія, яка існує тут. Но ми ж то нею очищаємось і хочемо, щоб нею окропилися дома, і омиваємось, і користуємось, і визнаємо її святою. Фізики кажуть про те, що вона міняє свої властивості після освячення, і докази цьому маємо. Тому, щоб виконати всяку правду, не було б цієї дії, земля підальше залишалася в такому ж самому стані. Ніяких би подібних чудес не відбувалося, тому що не діяла б божественна благодать. І тому видимий прояв цієї дії, цієї божественної благодаті – це входження Ісуса Христа в Йордан, і Дух у вигляді голуба осідає як видимий показ того, що звершилось очищення землі. Тепер земля не несе на собі оцього тягару прокляття. Тепер вона очищена і освячена присутністю самого Бога на землі, приходом самого Бога на землі. Тому що потрібно було, недостатньо було жертви викуплення, як раніше, принесли якогось тельця чи овна, і вже був гріх прощений. Гріхів було настільки, що потрібна вже була присутність самого Бога, який очистить цю землю. Тому ми сьогодні і в преддвір'ї цього свята, яке для нас, для нашої душі, для нашого життя є особливим. Є особливим в сенсі перемоги любові, перемоги любові божественної, в означенні нашого з вами спасіння. Бог перемагає це заради нас і нашого ради спасіння. І тому тільки силою любові все це можна перемогти. Бог так полюбив світ, що віддає свого Сина Єдинородного. Так любить світ, що сам приходить і очищає цей світ. І тому для нас ознака це великої божественної любові для нас, яку і ми повинні поширювати.
Не просто бути спостерігачами і споживачами. Зі сторони споглядаю і кажу, це все правильно і гарно. І користуюся, а сам нічого не продукую. Якщо ти споживаєш любов, а її не випромінюєш, ти пустоцвіт. Бо ти тільки споживач. Або ще називають фізіологи це паразит, який тільки споживає, а нічого не продукує. Так ось місце і участь того, хто продукує, одна слава і шана, і той, який тільки споживає, інше відношення до нього. Кожен може опинитися в тому чи в іншому стані. Тому наша задача не тільки споживати цю любов божественну, а й продукувати її серед нас, серед всіх людей, бути єдиним цілим. Бути єдиним цілим в і на основі божественної любові, яка дарується нам. Тому я бажаю, щоб, підготувавшись до цього дня, ми зрозуміли, що місія Ісуса Христа виконана. Ми сьогодні приймаємо це благословення і цю божественну благодать і любов, яка йде до нас. І тепер треба від себе віддати плоди, ті, які ми отримали. Це любов в сім'ї, це терпіння, це молитва, це праця. Оце наші плоди, які ми видаємо як ознаку прийняття нами цієї божественної любові. І я бажаю, щоб конкретними справами, конкретним душевним станом ми виявляли, що воістину любов перемагає все. Ось і сьогодні ми, готуючись до свята Різдва, до свята Водохреща, після свята Різдва, ми повторно згадуємо про місію приходу в світ Ісуса Христа, Його народження, Його хрещення, освячення у водах Йорданських. І тому сьогодні так співпало, що рік тому відбувалися в нас важкі випробування для людей. Важкі випробування для людей. І ми на ознаку цієї пам'яті про них, щоб наша пам'ять була не короткою, а довгою. І тому й співаємо «Вічна пам'ять», вічно пам'ятати те, що відбувалося, для того, щоб не повторилося. Сьогодні по місту пройдемо таким маршем миру, до участі якого я закликаю усіх вас прийняти. До участі, не спостерігання, а до участі.
Щоб відчувати єдність української спільноти, єдність української спільноти і разом з тим показати тим, хто бажає нам поганого, що є сила, сила любові і віри волинян і українців, відігнати всяку нечисть з нашої землі. І тому хай Господь нам допоможе в цьому, щоб силою своєї молитви і участі вигнати далеко за межі України. Будемо дбати про свою землю. І тому я бажаю, щоб Господь сьогодні, бачачи наші добрі помисли і добрі діяння, допомагав нам здійснити нами задумане, щоб наші рідні повернулися сюди, на Волинь, живими і здоровими, але з перемогою. Прогнати до Іркутська ДНР і ЛНР. Хай вони там собі урядують з китайцями через межу. А в нас на Україні повинно бути єдине стадо, єдиний пастир. Одна наша батьківщина, одна держава, одна єдина церква. Тому слава Ісусу Христу і слава Україні!